У цю гру можна грати удвох. Після заяв Росії про вихід із зернової угоди російське міністерство нападу оголосило нову погрозу. Буцімто тепер усі судна, які прямуватимуть до українських портів, стануть учасниками конфлікту і розглядатимуться як ціль. В українському міністерстві оборони мають дзеркальну відповідь.
Доля крейсера "Москва" доводить, що Сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі. Міністерство оборони України застерігає, що з 0 годин 21 липня 2023 року всі судна, що в акваторії Чорного моря прямують у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що розташовані на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі військового призначення з усіма відповідними ризиками.
У Міноборони наголосили, що Росія створює військову загрозу на торговельних шляхах Чорного моря. Тож відповідальність за всі ризики насамперед для російських суден лежить винятково на керівництві країни-агресорки. Так само на відсутній совісті Кремля і ризики для Москви, яким досі дозволяють прямувати до лише тимчасово окупованого Криму. А там уже другу добу поспіль детонує база з військовими складами у Кіровському районі. І згідно з супутниковими світлинами, влучання чи то невідомого дрону, чи то невідомої ракети було вкрай ефективне. Та й на самому Кримському мосту один неспокій. Окупанти оголошують повітряну тривогу і, ймовірно, пропонують заїжджим росіянам просто кидатися у воду.
Всем покинуть мост. Внимание! Воздушная тревога. Всем покинуть мост. Внимание!
Хто вже гарантовано не покине ані кримський міст, ані ворожі позиції на сході України, то це черговий російський пропагандист.
На безоблачном небе ярко светит летнее солнце.
Українські захисники ліквідували Михайла Лучина, автора телеграм-каналу «Міша на Донбасі».
Щебечут кузнечики, зеленая трава.
Потом вообще прикол. Вообще прикол.
Лучин командував ворожим БПЛА взводом і регулярно поширював фейки про російсько-українську війну. Відео вдалої роботи 79-ї десантно-штурмової бригади по групі ворога, серед яких був і Лучин, оприлюднив екс-радник міністра оборони, військовий та волонтер Юрій Бірюков. Але найцікавіше – це навіть не ліквідація безславного московського пропагандиста, а друга частина відео, де дрон фіксує щось дуже схоже на удар касетними снарядами, які нещодавно Україні передали США. І, як стверджують джерела видання Вашингтон Пост, ЗСУ справді вже використовують касетну зброю і нищать російські позиції на сході України. Заява американських ЗМІ дублює інформаційна агенція Reuters. Вона поспілкувалася з бійцями 14-ї механізованої бригади імені князя Романа Великого, які тримають позиції неподалік Куп'янська. Навідники САУ підтвердили, що очікувана від США зброя вже в їхньому арсеналі. Єдиний натяк росіянам, які ще тимчасово перебувають на українській землі. Літо ще не закінчилося, і воно буде вкрай спекотнім.
Дані касетні боєприпаси мають дуже вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньованої техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції. Ми їх тільки зараз починаємо отримувати. Вже в подальшому, там, сьогодні навіть будемо ними працювати, грубо кажучи, на вечір там, чи за завтра на ранок.
Як прийняв, температура 25, до роботи готовий.
Олексій Пасак, 5 канал.